Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про матч англійської прем'єр-ліги між командами Арсенал та Брайтон. Ну що ж, нуль три на стадіоні Emirates Stadium. Програє Арсенал. І з великою долею ймовірності та з великою долею ймовірності сама команда Хосепа Гвардіола стане чемпіоном англійського чемпіонату. А взагалі, Брайтон сьогодні мені дуже сподобався, вони дуже високо накривали пресингом Арсенал. Це, звичайно, що, як ви вже здогадалися, дало свої результати. А все розпочалося в другому таймі. І швидкий м'яч Брайтона, звичайно, що десь трішки зламав Арсенал. Тому що цей швидкий м'яч Брайтона був, знаєте, скажімо так, він був не те, що вирішальним, але цей м'яч він надломив Арсенал, тому що до цього Арсенал набагато краще створював моменти, а після того, як забивав, забив Брайтон, то все поменшало моментів Арсенала. Навпаки, там Брайтон ловив їх. Та мав пару хороших нагод, щоб забивати м'ячі, але не забила команда Роберто Де Дзербі. Загалом Брайтон більше володів м'ячем. Це неймовірна якась команда. Це просто якась фантастика, чесно, це фантастика. Побачили ви тільки що статистику перед вашими очима. Брайтон набагато був, ну не те, що набагато, але мені здалося, що Брайтон був наполегливішим. Брайтон більше створив, аніж їхні суперники, їхні одвічні суперники. Ось, що ще можу сказати. Одним словом, домінував Брайтон. Арсенал програв і відрив вже чотири бали складає, плюс у Манчестер Сіті гра в запасі. Тобто з великою долею ймовірності судьба чемпіона Англії вже вирішена. На жаль, не буде в нас, як, як в тому сезоні, що все вирішуватиметься в останньому турі. Цього не буде, мої дорогі друзі. <clears throat> Це тільки можливо, якщо Манчестер Сіті якимось неймовірним дивом програє Челсі, програє ще там кому-небудь. Я, до речі, там не знаю, з ким там Манчестер Сіті буде грати. Ну, з Челсі ще добре, це, ну, як, <laughs> як не як ймовірно. Така ймовірність існує, але, друзі, <clears throat> Далі в них там іде Брайтон та Брентфорд. Ну, Брайтон ще також, можливо, десь втратять. Цілком можливо. Брайтон зараз неймовірний. Але також... <laughs> Ну, подивимось. Та не простий виїзд до Брентфорда. Майже кожен суперник, який їде до Брентфорда, завжди там знає великих-великих мук. Тому що всі команди з топ шість, які були, завжди мучили з Брентфордом. Можливо, Манчестер Сіті втратить десь. Можливо. Але з великою долею ймовірності Манчестер Сіті чемпіон. Добре. У чому була головна проблема Арсеналу в сьогоднішньому поєдинку, не знаю. Вони непогано розпочали матч. В них були хороші моменти. Але десь оцей м'яч Брайтона він відверто надломив. Відверто. Брайтон забрав собі м'яч і розпочав грати так, як їм захочеться. А в першому таймі, як ніяк, але Арсенал створював більше. Але другий тайм за Брайтоном однозначно. <clears throat> Ось, якось так, мої дорогі друзі. А, м- що ж можна сказати, мої дорогі друзі? Я можу зробити єдиний висновок, що по факту Брайтон переграв Арсенал, переграв їх по ділу, по заслугам. Як не старався Арсенал в другому таймі, але все-таки. Так, другий м'яч там була помилка, до речі, екс-гравця Брайтона, помилився там при передачі там Леандро Троссар. Але по факту Брайтон награв на цей другий м'яч. Тому я би Леандро Троссара би не звинувачив. Так, він помилився, але я б його б не звинувачив. Там був пресинг, Брайтон дуже високо накривав. Ну, з ними завжди важко грати будь-якій команді, навіть якщо це там Манчестер Сіті, Арсенал. Їм завжди важко грати проти такої команди, як Брайтон. А Брайтон тільки так виграє у команди з топ шість, тільки так. Виграли Манчестер Юнайтед. Перемогла Тоттенгем. А, ні, вони програли Тоттенгему один два, вибачайте. Це вони Челсі перемогли. А, Челсі ж не, не в топ шість. Ну, мої дорогі друзі, Брайтон — це неймовірна команда. <clears throat> Після поразки один п'ять від Евертона команда Роберто Де Дзербі відверто зібралася і зібралася не на який там небудь матч, а з самим Арсеналом. І вони перемогли там, не, не знаєте, не аби як, а три нуль. Фантастика. Брайтон грає з Ньюкаслом, і це також дуже такий цікавий поєдинок. Тому що Ньюкасл це як і Арсенал, дуже сильна команда. Але інший стиль. Ньюкасл це більш такий прагматизм. Хоча дуже цікавий матч, Ньюкасл також дуже здорово вміє накривати суперника. Тому буде мені дуже цікаво подивитися на цей неймовірний поєдинок. Тому вас всіх я запрошую на поєдинок Ньюкасл Брайтон. Матч буде у четвер. Ну, у мене таке відео вийшло, кому воно сподобалось Брайтон. Я бажаю добра, Арсеналу також. Всім до побачення, всім пока.